Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, у цей суботній ранок я хотів би з вами поговорити про таємниці. Люди вважають, що не все в житті знають, і, певно, в тому є правда. Бо скільки би ми не старалися вчитися, досліджувати, все одно залишається щось в нашому житті, що для нас не є цілком зрозуміле. Передусім, однак, люди вважають, що щось від них в житті є спеціально сховане, що існують якісь таємні знання, які від нас ховають для того, щоб наше життя було тяжчим і складнішим. Багато тих книжок, які дуже популярні, наприклад, як книжки Дена Брауна, Да Вінчі Код, розказують про те, що існує якесь таємне знання, яке сховане від людини, для того, щоб людині було складніше осягнути те, чого вона хоче. І коли ми подивимося на світ, у котрому живемо, на людей, коли ми усвідомимо собі, наскільки складно нам є зрозуміти їхні вчинки, їхні мотиви, ми в дійсності починаємо думати, а може є щось сховане від нас навмисне, щоб наше життя виглядало складнішим, щоб нам було тяжко кожного дня давати собі раду, щоб не так легко було нам осягнути те, чого ми хочемо. Можливо, навіть і багато людей думають також, що, можливо, існує якесь таке таємне знання у християнстві, яке, якби було відкрите всім, полегшило би кожному з нас осягнення Царства Небесного. Якщо ми глянемо на наше життя, то, мабуть, щось в тому є. Бо кожного разу, коли ми стаємо перед обличчям смерті, ми розуміємо, що смерть для нас, людей, є якоюсь таємницею. Ми молимося за наших померлих, але та наша молитва, вона є молитвою якоїсь такої невпевненості. А як там? А що таке? А чому людина взагалі вмирає? Чому людина зразу не відходить до життя вічного? Чому воно все якось так складно? Зі смертю люди собі дуже тяжко дають ради, і, можливо, через те існує стільки різних обрядів, які би допомагали людині дати собі раду з відходом з цього життя. Смерть є таємницею. Хоча Ви знаєте, я усвідомив собі не так давно на похороні брата одного нашого священника, який вмер і, властиво, якби мені було 20 років, я сказав, що він вже був в поважному віці, але він був молодший за мене, йому було 41. Я усвідомив собі, що в смерті нема таємниці. Бо медицина може поставити завжди діагноз, видати довідку, що та людина вмерла з тої чи іншої причини. Наша медицина є настільки сильна, що ми можемо визначити практично завжди причину смерті. Можливо, не завжди можемо вилікувати, але причину смерті можемо визначити завжди. Чому людське тіло вмерло? І таємниця полягає не стільки в тому, що хтось вмер, і ми собі не можемо якось дати з тим раду, і ми видумуємо якісь собі, знаєте, забобони навіть. До речі, ті забобони, вони надзвичайно є сильні, вони, мабуть, показують те, наскільки людина є переляканою в обличчі смерті. Я пам'ятаю, коли ми були на Сході, на реколекціях, на місіях на Сході України, як люди, які 70-80 років не мали жодного стосунку з церквою і вважали себе атеїстами, все ж таки в обличчі смерті відкопували якісь такі давні передання і знання, і кожен знав навіть там на Сході, що там треба перевертати стільці після того, як труну винесуть. Чи треба загортати, закривати. Я не хочу вас навчити якихось нових забобонів, просто кажу, що люди, які так давно були повністю відтяті від якогось духовного життя, ото, можу сказати, можливо, трошки гостро, то сміття духовного життя, вони його зберегли. Те, що було добре і важливе, вони десь то загубили протягом десятиліть, а те, що було зле, вони його зберегли. Бо настільки складно їм було давати ради, скільки би їм не казали комуністи, що вони будуть далі жити в пам'яті майбутніх поколінь, але все ж таки вони не могли собі з тим дати ради. І отут ми стоїмо перед обличчям смерті і розуміємо, що причина смерті, вона є проста. Якісь нещасні випадки, хвороби, часом злочини. І, можливо, найглибша таємниця полягає не в тому, чому людина вмерла, але на що вона жила. Ви знаєте, життя, воно є істотно більшою таємницею, і навіть з точки зору чисто біології і хімії, але передусім з точки зору змістів, сенсів, аніж смерть.
Бо був чоловік і не був, і нема чоловіка. Був тато, муж, а лишилося троє дітей, і жінка, і ніхто не знає, на що та вся історія життя була, чому вона так швидко завершилася, який сенс є в нашому житті, на що ми живемо? Тяжко дати на то відповідь. Можливо, щоб зрозуміти відповідь на це питання, вартує глянути на самі початки. На початки нашого власного життя. Чому ми народилися? Тому що колись якийсь чоловік з якоюсь жінкою усвідомили собі, що один одного кохають. Ми народилися тому, що десь там була любов. Очевидно, що наші початки особисті, вони є дуже складні. І я усвідомлюю собі, що родинне життя не тільки в українській родині, але будь-де воно часом буває таке, що не кожен з нас народився з кохання і великої любові. Але важливим є пам'ятати, що хоч, можливо, наші особисті життєві історії чи історії наших сімей не є досконалі, на самому початку є велика історія любові, яка включає всіх нас. Коли ми глянемо у Євангеліє святого Йоанна, у пролог, ми побачимо то величезну правду про те, що Бог так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав для того світу. І та любов, вона починається не тільки у тому моменті, коли благовіщення і коли Христос входить в історію світу, вона починається вже у книзі буття. Чому Бог той світ робить? Нащо його було? Ми можемо сказати, що то є таємниця сотворіння. Але я вам скажу, тут таємниці нема. Бо Бог постійно нам розказує і відкриває з кожною сторінкою Святого Письма, що Він нас любить. Ви можете запитатися, чому Він нас любить? Чому ви любите своїх дітей? Прикрих, недобрих, які постійно вам творять купу проблем. Чому ви їх любите? Чому ви любили своїх чоловіків чи жінок, чи любите своїх чоловіків і жінок, тих, які також, можливо, не є надто досконалі?
Попробуйте подати логічне пояснення коханню. Не знайдете. Не тому, що його нема, але тому, що ми постійно пробуємо впихнути якісь уявлення нашій раціональності, які зовсім не пасують до тих великих почуттів. Але чи є в тому таємниця? Ні, нема. Бо любов, вона є проста і зрозуміла. І через те пізніше святий апостол Павло у листі до Коринтян, коли буде говорити про любов, не буде говорити якимись піднесеними термінами, які ніхто не розуміє, він просто скаже: любов, вона є довготерпелива, не поривається до гніву і не шукає свого, не тішиться кривдою, а радіє правдою, не надимається, не чваниться. Прості речі, які, можливо, не так легко здійснити в нашому житті, але вони не є жодною таємницею. Отож, на початку нашого життя є історія любові, яку Бог дає нам, запрошує нас у неї. І та історія, вона не є таємничою, вона не є якоюсь незрозумілою, вона є простою. Хоча, можливо, не є аж такою легкою для того, щоб жити нею. Але добре, Бог з любові нас покликав до життя. Чому ж тоді смерть? Бачите, святий апостол Павло каже такі дивні і, можливо, незрозумілі слова на перший погляд. Каже, що у листі до Галатів, що смерті не існує. В своїх листах Павло постійно підкреслює, що ми живемо не тільки тут на землі, але й покликані до життя вічного в небі. Бо в тому полягає не таємниця, але відкрита правда, яку ми знаходимо в Євангелії постійно, що Бог кличе нас до життя. І нема нічого, крім того життя, хіба що ми самі його відкинемо. Хіба що ми скажемо, що Боже життя нам не цікаве, і та історія, яка починається з історії любові Бога до нас, нас не обходить. Ми хочемо жити власними особистими історіями, які є повністю відтяті від Бога. І тоді нема життя, бо джерелом життя і єдиним джерелом життя для нас є Господь. І тоді, навіть якщо ми ходимо тут і дихаємо, і розмовляємо, ми все одно, каже Ісус у Євангелії, мертві, як гроби побілені. Можливо, таємниця, власне, полягає у тому, що ми відкидаємо ту явну, просту правду Божу про те, що Він кличе нас до життя, про те, що ми є покликані жити вічно.
Чому ми так робимо? На те є купа різних причин. Але я запевняю вас, що ні одна з тих причин не є достатньо вагомою, щоби сказати, що я не маю вибору в тому житті, я мушу бути злим і далеко від Бога. Як я вже вам вчора казав, ми усвідомлюємо собі, повинні усвідомлювати собі, що Бог зробив нас добрими. Ми маємо здатність до добра. І це не є таємниця, це є щось, що Він нам постійно і відкрито і ясно каже. І кличе нас до того життя вічного у дуже простий спосіб. Я вже вам сказав, через любов. Очевидно, не через закоханість, але через ту любов, яку кожен з нас може здійснити в стосунку до ближнього, і те, що ми називаємо милосердям. То дуже цікаво є також у перекладі, тому першому англійському перекладі Святого Письма, коли лист до Коринтян перекладався, то, власне, той гімн про любові, то слово «любов» там перекладено, власне, як charity, милосердя. Дієва любов до нашого ближнього. І, властиво, то й дуже цікаво, що коли ми глянемо також у Євангелію, у ту притчу про милосердного самарянина, звідки вона береться? Тому що перед тим Ісус сказав, що найбільшими заповідями є заповіді любові. І коли той вчений в письмі, який би мав розуміти, на чому це полягає, питається Ісуса, а що ж то є мій ближній, хто є мій ближній, і як ті заповіді любові виконувати, Ісус оповідає притчу про милосердного самарянина. Ісус показує, що любов, котрою ми повинні жити, це й то милосердя до наших ближніх. Чи в милосерді є якась таємниця? Ні, нема. Чи воно є складним? Так, дуже. Але все ж таки через це милосердя, яке ми, передусім, як я вам казав вчора, через прощення досвідчуємо від Бога, ми самі збираємося, йдемо по дорозі до життя вічного. І тут також Ісус не робить жодної таємниці. Пам'ятаєте, колись Він своїм учням в Євангелії казав, що то було в Євангелії від Іоанна, «Йду до Отця, щоби приготувати вам помешкання там». Тому що Царство Небесне – це є наш дім, це є той стан, те місце, до котрого Бог нас кличе від самого початку. Він творить нас для того, щоб ми були з Ним.
І тому, дорогі мої, навіть якщо часом нам здається, що в житті існують якісь незбагненні таємниці, властиво, якщо йдеться про найважливіше для нас, про зміст нашого життя, про наповнення його, про сенси в тому житті, таємниць нема. Бог все ясно і просто нам поставив. Він каже: я створив тебе з любові для того, щоб ти жив вічно зі мною у радості. Те, що нема таємниць, ще раз підкреслюю, не означає, що та дорога є дуже простою. Можливо, ви скажете, що таємниця полягає в тому, чому та дорога є такою складною, чому Бог не зробив дороги нашого життя істотно простішими. Наразі я вам не можу дати відповідь на це, така, яка, можливо, би вас задовільняла, але з другої сторони, пам'ятайте, Бог створив нас також вільними і відповідальними. Пам'ятаєте, коли ви були маленькі? Ті, хто з вас ходив ще, не знаю, в радянські дитячі садочки. Коли нас виводили на прогулянку, нас, якщо були рукавички, які такі, знаєте, були на гумках, нас пробували зв'язати тими рукавичками один до другого, щоб ми не порозбігалися, бо дітей маленьких тяжко контролювати. Або часом були шнурочки, до яких кожна дитина мала того шнурочка триматися, і тоді той шнурочок тягнули вперед, і діти мали триматися. Немає значення, що за той шнурочок, щоби, не дай Бог, якась дитина десь не пропала. А нас цікавило все навколо, нас цікавили пташки, нас цікавили квітки, нас цікавило побігти в ту сторону і в ту сторону. І ми собі думали, що коли ми станемо дорослими, не буде жодних шнурочків. Ми будемо ходити де хочемо, ніхто нас не буде прив'язувати один до другого за рукавички. Ми будемо ходити самі і де ми хочемо. Ну, але ви самі знаєте, тепер же ви дорослі, як тяжко і небезпечно буває ходити у тому світі, а особливо дітям, і через те дітей треба пильнувати. І нам дуже часто хочеться, щоб Бог дав нам повну свободу. Ну, але ми дуже часто з тою свободою поводимося як маленькі діти, які замість того, щоб відповідально жити, захоплюються якимись, може, і приємними речами, але втрачають повністю з своїх очей ту найважливішу і найголовнішу перспективу Царства Божого. Це не Бог робить нашу дорогу тяжкою, складною, це ми постійно щось десь собі знаходимо для того, щоб нам було складніше.
Чому ми то робимо? Не знаю, може і тут є таємниця, але часто властиво тому, що ми є занадто дитячі в нашому житті. А коли Бог каже, будьте як діти, Він не каже, здитинійте і поводьтеся, ніби вам 3 чи 4 рочки. Він каже, прийміть, що Бог ваш Отець є, що Він дає вам те, що є добре. Вірте Йому, як ви вірили своїм батькам, коли вам було 3 і 4 роки. І в тому також нема жодної таємниці. І властиво мушу вас, не знаю, можливо, не розчарувати, а навпаки потішити. Життя, в ньому нема таємниць. В ньому є любов. Любов, яка кличе нас до неба. І найпростіша справа, яку ми повинні в тому житті зробити, на ту любов, яку Бог має до нас, як каже святий Іоанн у своєму посланні, відповісти милосердям до наших ближніх. І тоді наше життя буде життям радості, складним, але радісним. І тоді нічого в нас в тому житті не перелякає, бо ми будемо знати, що ми йдемо додому, до життя вічного. Амінь. Слава Ісусу Христу! З Богом і до завтра.